Доброго дня. Хотів зробити відео начало постройки міні-трактора. Ну, так час затягнувся. А все-таки ж хочеться поділитися деякими трошки і видоізміненнями в плані трансмісії особливо. Що простіше, що дешевше, як легше його зробити, яка ремонтна пригодність, дешевизна. Ну і багато факторів, які дуже важливі при постройці таких міні-тракторців. Ще раз повторююсь, почти при кожному відео, що дуже вдячний тим людям, хто перві почав їх робити. Переломочки повноприводні. Ця ідея варта на життя, тому що, виходить, на мою думку, все, що можна вижати з нього, і мощність, і надійність, економічність даже. І оце слово "економічність" я взяв за основу. Ну, це вже в мене шостий трактор. Я взяв мотор, як завжди, Вейма. Вейму я не рекламірую, просто з мене з нею років за 5-6 не було ніяких проблем ні з моторами, ні з мотоблоками. В чому суть? В тому, що взяти мотор 7 кінських сил. У мене є мотоблок. Наприклад, з фрезою працює 1 літра приблизно, 1 літра топлива 5-6 соток перепахує. Для мене це, на мою думку, дуже велика економічність і невеликі затрати. От на тих тракторах 16 кінських сил, на цьому 7. Я вже не скрою, я вже пробував, катався, то на четвертій передачі він трогається. Ну, важкувато, але трогається. На повишеній. Тому що, ще раз тут повторюсь, в мене є оце шків повишених, а це шків понижених. Для того, щоб працював один ремінь на перекидку, як на свердлільному станку, значить, цей йде шків 170, а цей йде менший 90. Цей шків великий. Так, може, краще. Оце великий, виходить, менший 340, а більший наружний 390. Тоді виходить, що ми одним ремнем, навіть без отвертки, без нічого, перекинув руками. Та й все. Зроблена натяжка ремня. Отут добре видно навіс. Отак буду. От він розташувався. Плита приварена от до навіса. Це в мене транспортерна лента подушка. От під мотором трошки, щоб менше було вібрації. О. А з цієї сторони такий болт упорний. І виходить, ну, тут я ще резиночку підложив, щоб ще було м'якше. Чуть-чуть підкрутив, і движочок піднявся. Даже руками оце раз відпустив, ремінь руками перекинув, коли там дуже вже потрібно перейти з повишених на понижені. Наприклад, робота на городі, там дуже в тяжелих умовах. З цим вроді все. Поки тут з цієї сторони ось так розташувалась у мене реєчка. Реєчка з машини Таврія, Славута. От, тут це рідне. Тут уварена вже жигульовська шліцева, жигульовський карданчик перейшов сюди, жигульовська колоночка і також руль. Коробка, як всі бачать, Жигулі, класика. Тут зроблено щеплення, маховик, корзина, диск. Тут вварюється, от, добре видно, ступичка, переходна плита. От. Що добре, вона у мене служить як, правильно, по-моєму, сказати, як траверса чи лонжерон, може, траверса. От. Має дуже великий вес. Вес для трактора — це все. Це край необхідно. Також ось ребро жорсткості варюється на цій плиті. Також і мотор закріпився. Дуже легко збирати. Ось тут кріплення коробки проходить через, варюється від гаєчка, від болтик. Дуже зручно. Також розташувався, от добре видно, спереді вал отбора мощності. Що виходить? Раз в мене є повишені і понижені, точно так же тут же є і понижені і повишені на передньому валі отбора мощності. Вал передній ВОМ передній, виходить, независимий. Тут же розташувалось в мене на цій же плиті, що дуже зручно, варився кронштейн. Ось він. Бачка, бачок заводський. Взятий кразовський, я купляв рульове управління. Там же і фільтр, там же і сопун, там же і сброс масла. Тут же ось буде подача, ще трошки не підключено. Тут же НШ взятий, буде ось тормозочок зроблений на ось натяжний винт. Раз чуть підкрутив, ремінь натягнувся і вже працює. Відпустив, НШ стоїть, тому що при такому малій мощності мотора НШ бажано не крутити ним. Буде економічніше. Так, покажу. Взяти з МТЗ привод цей же ж. Ну, так як всі роблять, там, щоб тут щось дуже нове, я не розкажу нічого. От. R80, дві секції. Тут же закріпилося, як я казав, НШ. Йде стойка. Стойка теж чим хороша, мені подобається. Тут же закріпилось дуже зручно біля руля рычаги. Тут же закріпився в мене R80. Тут же кріпиться педаль зчеплення. От, будь ласка, одною рукою легенько. От, так ще покажу все, щоб було зручно. Ну, саме основне, що звідси добре видно реючку. Ця взята ціляком. Якраз все підійшло. Значить, саме, що хотів поділитися, що треба починати. Коротили мости, наприклад, на 70, все. Я поточив отакі флянці. Тут добре видно, він ще не покрашений. Вибачте, телефоном знімаю. Одною рукою погано держать. Є трохи дребіжання. Точу ось такі флянці. В ці флянці вварюю з такої гранати сухарі, там вони є далі. От я їх сюди варив. І тут же, виходить, я закріпив гранату тут гайкою з тої сторони. І в мене, виходить, плаває ще при поворотах. З цієї сторони тут 2 см більше нема. Ну, у мене запасом 3. От.
І також з другої сторони. Чим це все выгодно? Ви заказали 4 флянца, взяли на розборки 4 сухарі, уварили і взяли 4 гранати. І ще, що саме головне, покажу також і на нижньому. Ось оця полуось жигулівська, восьмерочна, дев'яточна, по-моєму. Вона взята не різана, нічого, вона взята за основу. Як ви бачите, на мосту то також все зроблено, як і на передньому мосту, так і на задньому. Плюс вставлена зірочка. Що виходить? Візьмемо від коробки. Точно такий флянець. Трошки сухарь, другий, ну не важно, яка була, який був, такий поставив. Граната. Ціла полуось, граната. І йде точно такий флянець. Між флянцями промопори і флянцем від гранати на болтах добре видно. Кріпиться зірочка, щоб вона ставала не менше 18 зубів. Підказую, щоб не мучились, не считали. Промопора зроблена на двох мощних підшипниках. Промопора плаваюча, от винт регулювачний, от навіс з другої сторони. Плаваюча плита, покажу зверху. Ось отак буде добре видно. Так, може, щоб всі ракурси. От. Одним словом, в мене коробка круте верхній привод до промопори. Промопора служить переходом в вал отбора мощності. От він. Вал отбора мощності виходить зависимый. От. Таким чином ми розгружаємо. Ось тут коробку не треба ставити упорний подшипник. Напряму крутимо промопору, розгружаємо коробку, все. З промопори опускаємося на мост. Таким чином не треба ставити натяжні ролики ні зліва, ні справа, тому що ми двигаємося заднім ходом. Бажано два ролики. От. В чому дешевизна і розгрузка всієї трансмісії йде. І таким чином ми опускаємося на мости. Дуже, якщо вже важно, от в мене замочок ще совдеповський, хитрий на цьому. Наприклад, можна розсоєдинити зацеплення з мостами і пользуватися ВОМом, якщо дуже потрібно, наприклад, коли трактор стоїть. Або також опускати Натяження, це прослабляється, я її пробував, вона знімається, ложу от сюди, ложу сюди, і виходить, в течение там дуже короткого часу відключення привода мостов. Це що по приводу і по ВОМу передньому, і по ВОМу задньому. Чому це все я так розказую? Ну, тут же так же низ йде сильно. Тут, бачите, воно навіть видно, як скільки працює шліцева, вона трошечки в маслі більше. Ну, 2 сантиметри, 1,5-2. Нема тут ніяких ні шліцевих посеред, нічого. За счет шліцевих гранат в мене все працює. От. Чому це я все розказую так? Тому що вивести ВОМ, наприклад, аж від коробки, тягнути його сюди, тягнути через переломний вузол, тягнути по задній полурамі, виводити його аж на зад, ну, настільки дорого, настільки це все складно. Я скільки все дивився, ну, таких простих рішень я не бачив. Да, є мінус, що ВОМ залежний. Ну, як на мене, для того, щоб був незалежний, я й передній можна пользуватись. Не так це вже дуже і важливо. Це таке, що я саме основне хотів розказати по трансмісії. Беруться мости, виставляються все, і потім вже виставляються на рамі, аж потім вварюються вони. Зібрали трансмісію і вварили стойки мостов, і варили мости. І зразу все виходить, до міліметра виставляється, все крутиться без ніяких нагрузок, без нічого. О, якщо я так кручу, трактор мій хоче поїхати. От. Ось така конструкція. Ну, тут, як усіх, я купив кразовські рульові тяги. Тут їх два, дві зварені, ось посередній шов. О, тут один. Дуже важлива ось оця відстань. Наприклад, якщо я візьму від ось звідси і звідси, посередині, навіть посередині кулаків. Ну, ні, краще отак. Получається 170 міліметрів.
Це дуже важливо. Тут я врізав віконце, в мене повністю проходить шрус. Якщо потрібно, завів, щоб не розбивати нічого. Це що касається цього всього. Переломного узла. І ще що хочу сказати, такі переломні узли легко їх робити, і потім надійні вони видержують, ну, сумасшедші нагрузки. Сумасшедші. Я не хочу вас одговарювати від передньої ступиці. То діло таке кажу, ну то неправильно там. Не може воно довго. Ще як тракторець, да, як погрузчик точно ні. Ось так показана плаваюча громофора. Так буде, мабуть, більш об'ятніше. Так от. Получається, база трактора від моста до моста 1,20 м. Колія в нього 70. Резина, йолочка на 13. Все, вроді б розказав, що хотів поділитися. Ну, в основному це по трансмісії. Тут добре ось видно, дуже добре видно. Получається, я брав оцю тягу, жигульовська коротка. Тут уварив, виставив. Бистро зібрав. І от, будь ласка, ось один болт, ось другий, два болта, реєчка знялась. Немає ніяких. Руль, звісно, не важкий. Ну, якщо дуже може пригрузити. По плану я трошки зробив більшою базою. Хочу зробити десь, щоб ставав кузовок метровий. Ну і працював як самосвальчик. Якщо вдасться це все зробити, я хочу, щоб він зробив, щоб він був як свого роду, як отвал. Попробувати. Ну, якщо вийде. Як вийде, обов'язково поділюсь. Щоб було два в одному, він же і отвал, він же і кузовок. Ну, це все поки фантазії вслух. От. Я вам всім дуже вдячний за коментарі, за підтримку, за все. Я бажаю всім вам добра, здоров'я і мирного неба.